Не знаємо, скільки вони інвестували. А от по АТБ дані є. І це, розумієте, серйозно. АТБ інвестувало близько 15 мільярдів гривень, що на 25% більше, ніж у 2023 році. Тобто в 2023 році десь приблизно 11. Ці інвестиції були спрямовані на магазини, там, на реконструкції, на обладнання, на генератори, ну, на все. І створили 3,5 тисячі робочих місць. Так що виходить? Виходить, що АТБ, ну я думаю, і Сільпо по аналогії, тому що це дві найбільших мережі Фозі Груп, та, вони елементарно могли за 2 роки, за 23-24 рік, я вже не говорю про 25 рік, тому що це ще новий період, де заробляються гроші, підняти своїм людям, ну якщо б вони інвестували не 11 мільярдів, там, а 6, зарплату на 10 тисяч гривень. Всім працівникам мережі, в них в супермаркетах, ну, внизу працює під 50 тисяч людей. Ну і на вищих посадах ще 10 тисяч людей. Тобто тим, хто найменше отримує, можна підняти, в 23-му році було на 10 тисяч, диверсифікувати, зменшити інвестиції і в 24-му підняти заробітну плату. І ми б вже в 25-му могли дійти до 40-50 тисяч, а це якраз нормальна, от чесна заробітна плата зараз в Україні. Я думаю, це моя думка, таке могло би зробити і Сільпо. І що з цього всього виходить? Ну, ми ще не знаємо ж всієї бухгалтерії, ні мережі АТБ, ні Сільпо. Я думаю, що там інші ну, якби, статті доходу існують. А виходить те, що наші бізнеси, і це їхнє право, абсолютно, тут не можна осуджувати, вони за рахунок дешевої робочої сили, оцих там допрацювань, тому що мені в коментарях писали, от ми там працюємо по 200 годин, а можна і по 240 тільки в мереж, але тоді заробиш 25-27 тисяч. Це про Сільпо писали. Так от, за от рахунок цієї рабської праці дешевої, та, наші мережі зростають і мають шалені кошти, тому що 15 мільярдів – це більше, ніж 300 мільйонів доларів. Тільки інвестицій, вдумайтесь, за рік, 24-й. Мають шалені кошти на розвиток, а люди, ну знаєте, а люди працюють, ну, за копійки. Тому що, наприклад, АТБ, от я читав оголошення, в Калуші посада прямо зараз є за 16 тисяч гривень. Ну, 16 тисяч гривень це ні на що не вистачить. Це просто копійки, розумієте? І, ну, як на мене, це не зовсім справедливо. І от який я висновок цього роблю? Що це закінчується. От цей виїзд 18-22-річних показав, що люди не готові працювати за копійки. Це не стосується тільки Сільпо і АТБ, це стосується всіх компаній. Мінімальна заробітна плата, щоб людина виживала зараз, це від 40 тисяч гривень. І до цього треба всім швидко йти, тому що вони просто втратять своїх працівників. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, ну і свої умови праці. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.